Всім привіт, мене звати Аня, і сьогодні хочу поговорити про чергову б'юті-коробочку, а саме про сервіс WonderBox. Якщо вам цікаво, то залишайтеся разом зі мною. Останнім часом я дуже мало замовляла б'юті-коробочок, але пройти мимо цієї мені було складно. Зараз я розкажу, що було саме в одинадцятій коробочці від WonderBox. Почну з продукту, який займав найбільше місця і важив найбільше. Це зволожуючий гель з алоє вера від корейського бренду, який називається Velcos. Надіюсь, прочитала правильно. Я взагалі дуже люблю корейську косметику, про це не раз згадувала, але саме цього бренду я нічого ще не пробувала, тому буде цікаво. Я давно хотіла спробувати гель з алоє саме корейського виробництва, оскільки про них дуже хороші відгуки. Тут досить така велика упаковка, сто п'ятдесят грам, буду користуватися. Шкода, що в мене вона не з'явилася раніше, оскільки я нещодавно повернулася з відпустки, де мені б такий гель точно пригодився, оскільки його можна використовувати як заспокоєння шкіри після сонця, наприклад, але й можна користуватися як просто крем для обличчя або як база під макіяж. Одним словом, буду пробувати і надіюся, він мені сподобається і я буду ним активно користуватися. Ще один продукт, який прийшов трохи запізно, це такий зволожуючий крем для обличчя від Collistar. Запізно, тому що це, як зазначено на упаковці, After Sun Cream, тобто крем після сонця. Знову ж таки, у відпустці він би мені ідеально, напевно, підійшов. Зараз не знаю, оскільки він, як зазначено, йде для сухої шкіри. У мене шкіра схильна до жирності. Ну, попробую, якщо не підійде, то подарую комусь, але взагалі до бренду Collistar я ставлюся досить непогано. До того ж тут нормальний об'єм, п'ятдесят мілілітрів, тобто добре можна розпробувати продукт. Ну, надіюся, підійде. Якщо ні, то комусь подарую. Але взагалі сам продукт такий цікавий. Шкода, правда, що а, прийшов, прийшов він мені запізно і в осінній коробочці, а не в літній, наприклад. А от наступний продукт актуальний завжди. Це така кокосова маска для волосся з маслом іланг-іланг від українського бренду Пена. Я не пробувала жодного продукту саме від Пени, хоча чула багато хороших відгуків, тому з нетерпінням чекаю, щоб спробувати. Класно, що він іде саме для боротьби з посіченими кінчиками. В мене ж волосся страждає цим, постійно треба підрізати його, оскільки кінчики січуться. Але, думаю, можливо, з цим засобом ситуація зміниться. Він Має такий дуже приємний ненав'язливий запах, такий кокос з іланг-ілангом, дуже таке цікаве поєднання. Думаю, буду користуватися. Тут аж п'ятдесят мілілітрів, але це не повний розмір. У повному розмірі, мені здається, сто десять мілілітрів, тобто тут в два рази менша упаковка, але мені здається, продукту вистачить надовго, тим більше, що він ну, такий е, твердий. Е, буду користуватися і потім вже вам розповім, як цей продукт на ділі. І далі продовжу тему волосся. Е, у коробочці були такі три мініатюри, тобто це такий повний набір е, від бренду Beaver. Раніше нічого не чула і не пробувала цей бренд, тому буде цікаво, хоча, як я вже неодноразово згадувала, волосся в мене досить вередливе і дуже мало продуктів йому підходять. Але спробую, раптом пощастить. Це шампунь, кондиціонер і така сироватка для відновлення волосся. Шампуню тут шістдесят мілілітрів, кондиціонеру сорок і от така маленька мініатюра, це, можливо, і повний розмір такої сироватки, тут десять мілілітрів. Сироватка якраз іде для того, щоб втрати її в шкіру голови, щоб якби волосся краще росло і е, ті цибулини, які зараз неактивні, активізувалися. Ну, так написано, принаймні, в листівці. Е, шампуні ж ідуть для відновлення. Е, не знаю, буду пробувати. Е, в мене ж волосся схильне до жирності, тому мені не завжди такі продукти підходять, оскільки вони краще для сухого волосся, але спробую, е, можливо, мені сподобаються. У коробочці був ще один міні-набір, це продукти від бренду eucerin, і це продукти для проблемної шкіри. Тут такий невеличкий гель для вмивання двадцять мілілітрів і дві мініатюри крему для проблемної шкіри по сім мілілітрів. Ну, я, в принципі, була задоволена цими продуктами, ну, що вони в коробочці є, оскільки в мене шкіра проблемна, не така, як була раніше в підлітковому віці, але все одно часто в мене бувають якісь прищики, якісь почервоніння, тому буде цікаво спробувати ці продукти, оскільки раніше я нічого не купувала від цієї фірми. До того ж, в мене шкіра комбінована, схильна до жирності, а ці продукти саме для такої шкіри, тому буде цікаво спробувати. Об'єм, об'єму, мені здається, вистачить, щоб зрозуміти, підходять мені ці продукти чи не підходять. У коробочці був ще один продукт для проблемної шкіри, і це а, маска від бренду Elfa Pharma. Тут дві упаковки по десять мілілітрів. Ну, буде цікаво спробувати, оскільки, знову ж таки, вони мають попереджувати різні висипання, зменшувати їх, зменшувати почервоніння шкіри і зменшувати жирний блиск. Е, я цим страждаю, тому мені буде цікаво спробувати, але, знову ж таки, для багатьох дівчат, напевно, цей продукт би не підійшов. Мені ж е, пощастило чи не пощастило, але в мене шкіра така інколи проблемна, тому цей продукт знову ж таки буде цікаво спробувати. Тим більше тут дві упаковки, побачу, можливо, можливо, мені продукт сподобається. І також тут ще такі були маленькі сашетки, це детокс маска від Каделі, потім бронзуючий батер для тіла від бренду Organic з ароматом шоколаду і дві сашетки від бренду Guam. Наскільки я розумію, це продукти для обличчя. І наостанок розповім про продукт, вартість якого покриває вартість всієї коробки. І це декоративна косметика від бренду Sleek. Мені, звичайно, дуже сподобалося те, що в коробочці з'явився бренд, якого раніше не було, і взагалі бренд, якого важко дістати в Україні, це величезний плюс. Мінус був те, що це продукт для брів, а саме тут такі е, тіні е, і помадка для брів, е, дві, е, два пензлика і маленький пінцет. Взагалі ідеальний набір, щоб брати з собою та й навіть користуватися вдома. І тут є ще таке маленьке зеркало. Мінус цього продукту – це те, що не всі користуються саме таким способом для оформлення брів. Я ж, наприклад, дуже люблю гелі для брів, але мені буде цікаво спробувати цей продукт саме у формі помадки і тіней. І ще був мінус, це те, що було два відтінки, це Dark і Blonde, мені здається, і дуже багатьом дівчатам у коробочці поклали продукт у відтінку Blonde. Мені ж пощастило, я хоча і типу блондинка, але брови в мене дуже темні, і мені краще, напевно, все-таки підійде відтінок Dark. Я була одна з тих небагатьох е, дівчат, яким попався відтінок, е, темний відтінок. Не знаю, буду пробувати, ще нічого не пробувала, спеціально, щоб перше все показати, а тоді вже, вже спробувати. Ну, цікавий продукт, е, дуже красива упаковка, е, пробувала, ну, кольори, так, тіней, непоганий відтінок, е, дуже такий, мені здається, темний, але не занадто і без якоїсь такої явної рижини. Ну, буду пробувати, можливо, мені е, продукт сподобається. Ну, упаковка дуже класна, така стильна, маленька, ну, одним словом, дуже подобається. Єдине, що, наприклад, в десятій коробочці були, мені здається, блиски для губ. Все ж таки, напевно, продукту для губ я би зраділа більше. Але не знаю, можливо, мені цей продукт настільки сподобається, що я потім свої слова заберу назад. Е, ну, отака була коробочка від WonderBox.
Box, це номер одинадцять. Як на мене, продуктів досить багато, всі вони різні, раніше до коробочки не потрапляли. І е, дійсно мені цікаво спробувати. Не скажу, що прям є якісь там супер класні продукти, від яких я вже в захваті, але надіюся, що всі продукти такі, якими я буду користуватися, які мені, які мені потрібні. І якщо ще тіні і помадка від Sleek мені підійдуть і сподобаються в користуванні, то коробочці взагалі не буде ціни. А ви скажіть, які вам продукти сподобалися, що, наприклад, взагалі не сподобалося в цій коробочці. А ми вже побачимося у наступних відео. Па-па!